Всім доброго дня! Перед вами Віктор Сергійович Пенькач. За кадром я, Оксана Сергіївна Пенькач. І сьогодні ми хотіли б обговорити з вами тему введення є-рецепту на антибіотики.
Ми дуже раді цій новині. Ми досить довго чекали введення і електронного рецепту, і просто рецептурного відпуску антибіотиків. Але коли ми почитали відгуки інших сімейних лікарів і просто лікарів-колег у соцмережах з приводу цього питання, ми були трохи здивовані. Досить негативно сприйняла лікарська спільнота цю новину, і ми б хотіли трошки повідповідати на ті коментарі, які бачили, і спробувати роз'яснити, чому це не так жахливо, як описують у інтернеті.
І так, перший коментар, який би я хотіла зачитати. Пише лікар: буде ще той квест, коли почнуть телефонувати з такими словами. В аптеці немає такої дози, кількості, суспензії, по мілілітрах, але є таке, таке і таке. Я зараз в аптеці, мені терміново перепишіть рецепт та вишліть на Viber. Або таке, мені лікар призначив антибіотик, не той, до якого телефонують, я так розумію. Проте він може його виписати, сказав, що сімейний зобов'язаний. Далі буде. Можете прокоментувати, будь ласка.
Тут одразу декілька питань. По-перше, кожен лікар, який призначає антибіотики, зобов'язаний самостійно виписувати електронні рецепти. Якщо цей лікар уже підключений до електронної системи, він створює електронне направлення, в цьому проблем немає. Якщо ж лікар ще не підключений, такі є лікарі на зараз, то до 1 січня у них є термін налагодити цю роботу і підключитись до системи, а поки вони це не зробили, вони виписують звичайні рецептурні бланки форми 1, які затверджені наказом 360 Міністерством охорони здоров'я. Тому питань, що мені хтось виписав антибіотик, а сімейний лікар, будь ласка, сформуйте електронний рецепт, не повинно бути апріорі. Таких ситуацій законодавчо зараз не передбачено. Кожен лікар несе відповідальність за свої призначення самостійно. Друге питання з приводу того, щоб і дози не ті призначені, препарату немає в аптеці і так далі. Рецепт буде виписуватись за діючою речовиною, або, як кажуть зараз, за непатентованою торговою назвою. Відповідно, ви коли приходите в аптеку з цим електронним рецептом, ви самостійно обираєте, якої фірми, яку торгову назву ви хочете придбати, і у вас навіть буде опція частково погасити рецепт. Відповідно, вам лікар прописав там на 10 днів, у вас є кошти лише на 5 днів. Ви просто купуєте частково ці препарати і потім наступного разу повернетесь, докупите і так далі.
А якщо це одна аптека на 70 кілометрів?
Ну, знову ж таки, ваш сімейний лікар чи лікар лікуючий, який призначив антибіотик, скоріше за все з цієї ж території, і він розуміє, що в цих аптеках є отакий от асортимент ліків в таких-то дозуваннях. І він завчасно вам просто підгадає ваші призначення під той асортимент, який у вас наявний. Для маленьких міст або селищ це не така вже й проблема, мені здається.
Наступний коментар, який залишив лікар, зачитую. Тобто пацієнту треба зробити реєстрацію, створити консультацію під незрозумілий діагноз, потім ще роздрукувати електронний рецепт, завірити його мокрою печаткою. Дебіли, бля. А не простіше смс на телефон? А є в системі діагнози, на які можна створити потрібний епізод? А є можливість виписувати всі антибіотики?
Ну, очевидно, що цей лікар або не досить коректно працює з електронною системою, або взагалі не лікар і не розуміє механізму створення медичного огляду під час прийому пацієнта. Адже коли ви приходите на прийом, лікар зобов'язаний опитати вас, оглянути і внести ці дані в відповідні розділи вашої медичної картки. На підставі огляду і скарг, що ви надали лікарю, він встановлює діагноз. Саме лікар вирішує, який діагноз відповідає наразі вашому захворюванню. І якщо лікар бачить необхідність призначення антибактеріального препарату, він це також відображає в електронній медичній системі. Створення електронного рецепту – це, по суті, ще кілька кліків мишкою і додавання назви того препарату, який обрав лікар для вашого лікування. Це не дуже ускладнює той процес, який зараз і так рутинно зобов'язані виконувати лікарі в плані ведення електронної медичної документації. Що ж до роздруківки, яку вам потрібно надати, це зараз вимога лише на період перехідного періоду, тому що не всі аптеки зараз готові погасити електронні направлення. На жаль, у нас війна і вимоги введення електронного реєстру були відтерміновані для всіх надавачів медичної допомоги і фармацевтичних аптек. Тому якщо ви прийдете з електронним рецептом, який у вас в смс-ці, а фармацевт у аптеці не підключений до системи, він фізично не зможе вам видати ваші ліки. Це вимога лише для зручності пацієнтів придумана, щоб ви могли прийти з паперовою роздруківкою, що дублює ваш електронний рецепт, і відповідно отримати ті ліки, які вам потрібні у будь-якій аптеці України.
Добре, тут під цим коментарем, що ми зачитали вище, далі йде. СМС буде приходити лише тим, хто буде отримувати або безоплатно, або тим не меншим теж потрібно видруковувати інформаційну довідку. Ви ще знаєте щодо безоплатного отримування антибіотиків і так далі?
Наразі антибіотики будуть відпускатися лише за кошт пацієнтів. СМС-сповіщення, можливо, і буде, але воно буде лише інформативним, тому що основним документом буде саме роздрукована довідка з печаткою і підписом лікаря. Вона не дає право безкоштовно придбати ліки, вона лише засвідчує, який препарат, в якому дозуванні і в якій кількості було призначення саме цьому пацієнту.
Так, далі тут іде боротьба за виживання дерев.
Система вимагатиме на одну довідку 1 А4, 500 рецептів, 400 гривень за роздрукування з доктора. До руського корабля оленів, що це придумали.
У мене тоді питання до лікаря, який виписує 500 рецептів на антибактеріальні препарати. Можливо, йому треба пройти курси вдосконалення своєї кваліфікації? Адже якби у нас була така повальна епідемія бактеріальних хвороб, я думаю, що у нас би населення України вже становило в рази менше, ніж є воно зараз. Немає зараз такої потреби масового призначення антибіотиків. 500 рецептів у одного лікаря – це дуже велика цифра, вона не відповідає дійсності.
Далі пишуть, хіба це когось цікавить? Ну, я так розумію, що всі проблеми, які є з організацією виписування є-рецептів, формування є-рецептів, вони займаються, вони це, я так розумію, організатори всієї цієї роботи, займаються лише новим вигадуванням чергового звіту і як все ускладнити. Може, з часом вони дійдуть до того, щоб відправляти смс і економити папір.
Знову ж таки, головна проблема, яка у нас зараз є, це не всі заклади медичні і не всі аптеки підключені до електронної системи. Я згадую досвід введення електронних направлень і електронних лікарняних, і завжди був перехідний період, завжди був якийсь час, коли лікарям потрібно було адаптуватися і навчитися працювати з цією системою. Якщо ми зараз примусово в період війни, в період карантину змусимо усіх надавачів медичних послуг і всі аптечні заклади негайно до 1 серпня підключитися до системи і виключно за електронними рецептами відпускати антибіотики, це буде колапс. І буде пул пацієнтів, які дійсно не отримують препарати, тому що лікар не навчився, головний лікар не встиг підключитись, аптека не розібралась і так далі. Саме для цього на оці півроку до 1 січня закладам надається проміжок часу, коли буде діяти і електронний, і паперовий, і роздруківка на електронний, щоб пацієнт у будь-якому випадку отримав ліки, а вже медичний персонал і фармацевти нехай доучуються, допідключаються і так далі.
Тобто ви вважаєте, що МОЗ, НСЗУ, чи хто там цим займався, мабуть, НСЗУ ні, це більше МОЗ займався цим питанням, і розробники зробили на даному етапі все можливе для того, щоб було найзручніше.
Вони зробили найуніверсальніше рішення, яке буде діяти у будь-якому варіанті. Чи підключений лікар до ЄСОЗ, чи не підключений, чи підключена аптека до ЄСОЗ, чи не підключена, пацієнт у будь-якому випадку отримує свій препарат.
Там говорили про те, що антибіотик по електронному рецепту можна взяти на протязі 30 днів. Дуже багато знаків оклику. І про антибіотики по державній програмі. Знаки оклику. Вищий пілотаж.
Ну, один день для погашення рецепту – це дуже мало, тим паче при бактеріальній інфекції. Інколи ми виписуємо Ну, скажімо так, рецепт для майбутнього. І якщо за 2-3 доби не зміниться стан пацієнта, відповідно він вже по телефонній консультації зможе з цим рецептом звернутися в аптеку і таки його придбати, якщо лікар визначить таку необхідність. Що з приводу 30 днів, я хочу зауважити, що це скоріше технічна вимога, і майже усі пацієнти зараз по реамбурсації, з інсуліном і так далі, що так чи інакше дотичні до електронних рецептів, мають саме 30-денний період для його погашення. Для антибіотиків створювати якісь окремі регламенти – це лише зайві витрати часу і коштів.
Наскільки він буде актуальний, є рецепт, якщо пацієнт його візьме на 20-30 день після виписки?
В таких випадках лікар може відкликати свій рецепт, якщо він його призначив на майбутнє, щоб перестрахуватися і зайвий раз не ганяти пацієнта на прийом, а потім виявилось, що цей препарат пацієнту не потрібен, лікар може відмінити призначення, скасувати рецепт, і тоді пацієнт, відповідно, не буде викупати зайві ліки для себе.
Електронний рецепт вже є підтвердженням, що виписаний лікарем, адже створений в рамках епізоду, що завірений електронним підписом. До чого ще один папірець із підписом і печаткою лікаря? Другий лікар каже, я буду квіточку малювати замість підпису. Поясніть, будь ласка, дійсно, навіщо на роздруківці ще писати печатки і підписи? Ми ж на електронних направленнях, інформаційних довідках МВТН цього не робимо.
Це необхідно для того, щоб пацієнт, коли звернеться до аптеки, що не підключена до ЄСОЗ, зміг підтвердити, що ви накладали той електронний підпис у вашій медичній системі. Як фармацевт, що не підключений до системи, перевірить ваш електронний підпис в епізоді? Ніяк.
Але ж у нього є роздруківка.
Роздруківку таку можна набрати у Word форматі, і це не буде являтись документом. Саме тому лікар засвідчує свої призначення на папері підписом і лікарською печаткою.
Питання зірочкою. Мазюки теж за рецептом? В першому розділі чітко прописано, що наказ стосується антибактеріальних та протигрибкових препаратів, ТЧК. Так, далі там розведено воду про системні антибіотики, але якщо слідувати наказу, то всі препарати, що мають у складі антибіотики, мають бути по рецептах. Де так каряво написаний наказ, або не каряво спеціально так написаний, офіційних роз'яснень немає, я їх не зустрічав. Якщо хтось бачив, дайте силь.
Хочу наголосити, що офіційні роз'яснення все ж таки були. Я думаю, що ми залишимо в описі під відео посилання на них, але і на сайті Академії Національної служби України, і просто вебінари проводились, і завжди акцентувалась увага, що електронні рецепти будуть для діючої речовини у випадку, коли препарат підпадає під класифікацію АТХ J01. Це системні антимікробні препарати. Очні мазі, вушні краплі, що містять у своєму складі антибіотик, відносяться до інших категорій АТХ і, відповідно, вони не потребують виписки електронного рецепту. Будь ласка, уважно слідкуйте за роз'ясненнями, що надавались.
Можна попросити вас від себе прокоментувати, чому лікарі так негативно сприймають зміни? Це ж взагалі-то позитивні зміни. Є рецепт на антибіотики, це те, чого ми просили дуже багато років, місяців.
Я думаю, що електронний рецепт на антибіотики просили саме сучасні доказові лікарі, які слідкують за трендами сучасної медицини, і відповідно вони вже розуміють, як працює електронна система, що під собою мала на увазі реформа медицини в Україні, і тому вони раді цим змінам. А всі інші, які трошечки застрягли у старій медицині або які просто не цікавляться сучасними віяннями, вони отримали просто пул роботи, який для них незвичний, незрозумілий, а все нове і незвичне завжди у людей викликало супротив. Тому я раджу колегам познайомитись з актуальними трендами медицини, познайомитись з електронною системою, вона дійсно полегшує нам життя і допомагає зробити медичну допомогу для наших пацієнтів більш доступною, більш якісною, а вам виділити час для домашніх якихось питань.
Ми вам дуже вдячні, що ви були з нами ці чверть годинки. Сподіваємося, що наші відповіді на ці питання були для вас корисними. Якщо залишилися ще якісь питання, відповіді на які ви хочете отримати, то ми чекаємо їх у коментарях.